Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про ціноутворення. Зразу ж зазначу, що будемо користуватися такими джерелами, як сайт Верховної Ради та Wiki Legal Aid. Ціна – це важлива економічна категорія товарного виробництва і обміну, де проявляється ряд економічних законів, органічно властивих товарному виробництву, закону вартості, законів попиту і пропозиції, закону грошового обігу. Історично сутність ціни як економічної категорії була розкрита на основі теорії трудової вартості. Відповідно до даної теорії, ціни відображають не просто витрати праці, а суспільно необхідні витрати праці. У сучасних умовах господарювання ціна, що встановлюється виробниками, має відповідати двом важливим критеріям. Перше. Ціна, яка встановлюється на ринку, має покривати всі витрати і приносити прибуток, який зображує позитивний фінансовий результат для підприємства. Отриманий результат має забезпечити ефективне функціонування та розвиток суб'єкта господарювання. І друге, ціна повинна задовольняти споживача та індивідуальні його фактори, у тому числі платоспроможність, смаки і вподобання, якісні характеристики. Таким чином утворюється оптимальне співвідношення між споживчою вартістю товару, послугу чи роботи та їх ціною. Необхідність встановлення даного оптимального співвідношення актуалізує дослідження факторів, які впливають на встановлення ціни. На формування ціни впливають як внутрішні, так і зовнішні фактори, значення яких на практиці визначити досить складно. Одні чинники є більш суттєвими, інші – менш. Сьогодні в Україні суб'єкти господарювання усвідомлюють важливе значення ціноутворення, що є одним із чинників впливу на ефективність діяльності. Тому даному питанню приділяється багато уваги як у науковій літературі, так і в практиці управління підприємством. Як основні чинники ціноутворення розглядаються результати дослідження ринку, що враховують при встановленні ціни мотивацію споживачів щодо придбання тих чи інших товарів, а також витрати на виробництво, продаж товарів, робіт, послуг. Також значну частку дослідження займає така складова ціноутворення, як планування ціни. Нормативну основу правового регулювання цін складає Конституція України, Господарський кодекс України, Цивільний кодекс України, Закон України про ціни і ціноутворення, відповідні нормативно-правові акти органів виконавчої влади, органів, що здійснюють державне регулювання діяльності суб'єктів природних монополій, органів місцевого самоврядування щодо регулювання встановлення державних регульованих цін, тарифів, Закон України про підприємництво, Закон України про захист від недобросовісної конкуренції, Постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку декларування зміни оптово-відпускних цін на продовольчі товари Та постанова Кабінету міністрів України про затвердження порядку формування цін на продовольчі товари, щодо яких запроваджено державне регулювання. Важливий регулюючий чинник ціноутворення є державна політика, що впливає на встановлення ціни продукції. Дана політика полягає в тому, щоб держава регулювала ріст цін та запобігала надмірному відсотку надбавки, що впливає на прибутковість виробників і при цьому повинна захищати вітчизняних товаровиробників, створюючи такі умови праці, які б призвели до беззбитковості підприємств та надали їм пільги стосовно закордонних, які транспортують дешеву продукцію. В такому випадку держава піднімає мито та інші транспортні збори на товари, які в достатній кількості виготовляються вітчизняними виробниками в розумних межах, щоб захистити українські підприємства та сприяти стимулюванню державних товаровиробників. Втручання держави у ціноутворення здійснюється за допомогою різноманітних методів державного регулювання цін, які можна об'єднати в дві групи – прямі і непрямі, опосередковані. Основною метою державного регулювання цін є захист споживачів і підтримування нормальних умов конкуренції. Завдання цінового регулювання полягає в тому, щоб не допустити високого рівня інфляції та забезпечити прибутковість виробників. Тобто в системі заходів, запроваджених урядом і направлених на збереження та заміну наявних рівнів цін як окремих товарів, так і загального рівня цін для усунення економічних та соціальних суперечностей. Практика засвідчує, що найчастіше, як в Україні, так і в світі, ціни регулюються на електроенергію, тому що зростання цін на цей вид ресурсу однозначно впливає на підвищення цін всіх товарів, що виробляються в даній державі. У країнах з ринковою економікою ціни є об'єктом постійної уваги і регулювання зі сторони держави. Таким чином, держава домагається здійснення певної кон'юнктури та структурної політики, приборкання та стримання інфляції, посилення конкурентоспроможності на міжнародному ринку. Державне регулювання цін носить законодавчий, адміністративний і судовий характер і здійснюється відповідними органами. В економічно розвинутих країнах державний вплив на ціни та тарифи здійснюється переважно неадміністративними ринковими методами – квотування, ліцензування, внутрішньо- та зовнішньоторговельні обмеження. А у кризові періоди це єдинодієвий метод і спосіб стабілізації економічної ситуації, що періодично і регулярно підтверджується, зокрема, вітчизняним досвідом. Тому Україні потрібно запозичувати досвід розвинутих країн Західної Європи, які постійно проводять політику підтримки цін і доходів товаровиробників галузей, що відстають. Цим самим вони гарантують продовольчу безпеку і вирішують питання соціального захисту населення. Але проведена в Україні на початку дев'яностих років лібералізація цін значно скоротила вплив держави на процес ціноутворення. Проте діюча система ціноутворення в Україні, яка сформувалася на зламі минулої соціалістичної моделі економіки, все одно не влаштовувала потенційних інвесторів та закордонних партнерів з причини своєї неефективності та надмірного адміністративного навантаження. Не дивлячись на те, що в Україні пряме державне регулювання охоплювало трохи більше двадцяти відсотків цін, Своєю постановою Кабмін України від п'ятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер тисяча тридцять чотири скасував адміністративне регулювання цін, тарифів, плати, зборів, нормативів, рентабельності, торговельних і постачальницько-збутових надбавок на послуги з випробування автобусів, переобладнаних транспортних засобів іншого призначення для підтвердження їх відповідності вимогам безпеки, послуги у сфері енергетики, продукцію полювання, включаючи живу дичину, яка поставляється на експорт, мисливські трофеї, добуті іноземними громадянами, послуги, надані іноземним громадянам, ліцензії для відстрілу диких копитних мисливських тварин та ведмедя, розроблення документації з землеустрою та проведення землеоціночних робіт, оформлення їх результатів у електронному вигляді, формування обмінного файла, виконання землевпорядних робіт у разі безоплатної передачі громадянам України земельних ділянок відповідно до законодавства, на пов'язані з електронним цифровим підписом послуги, що надаються акредитованими центрами сертифікації ключів органам державної влади, органам місцевого самоврядування, підприємствам, установам та організаціям державної форми власності. І от тепер, як ви вважаєте, запроваджена згідно з регуляторним актом лібералізація, дерегуляція у сфері ціноутворення сприяла позитивному розвитку нашої країни чи ні? Чи відбулося задеклароване створення конкурентних умов у відповідних сферах економічної діяльності? Чи залучено інвестиції завдяки цьому в модернізацію і оновлення виробничих потужностей, впроваджено нові технології? І чи зменшилася напруга у стосунках між державою та бізнесом? І головне, як це вплинуло на суверенітет України? Далі більш докладніше лекційний матеріал. Ціна являє собою економічну категорію, що означає суму грошей, за якою продавець хоче продати, а покупець готовий купити товар. Ціна – це грошовий вираз вартості товару, продукції, послуги. Також ціна відображає корисність товару, купівельну спроможність грошової одиниці, ступінь рідкісності товару, силу конкуренції, силу державного контролю тощо. В ринковій економіці ціни виконують основні функції. Перше. Обліково-аналітична функція забезпечує облік результатів господарювання та їх прогнозування. Друга – розподільча функція впливає на розподіл ресурсів, доходів та фінансів у суспільстві. Третя – стимулююча функція ціни сприяє науково-технічному прогресу, оновленню асортименту, раціональному використанню обмежених ресурсів. Четверта – регулююча функція здійснює збалансування між окремими виробництвами, попитом і пропозицією.
Ціна на будь-який товар складається з окремих елементів. Основними з них є собівартість і прибуток. Їх наявність в ціні є обов'язковою. Крім того, до складу ціни можуть входити: перше – акцизний збір – це непрямий податок, що включається до ціни товарів. Друге – податок на додану вартість. П Д В є частиною новоствореної вартості, яка сплачується у держбюджет на кожному етапі виробництва продукції, виконання робіт і надання послуг. Третє – торгівельні надбавки, знижки. Торгівельна надбавка покриває витрати торгівельних організацій і забезпечує їм одержання прибутку. Четверте – націнки постачальницько-збутових організацій. Включають витрати і прибуток постачальницько-збутових організацій. В залежності від виду продукції виділяють ціни на товари та тарифи. Ціни на товари складають досить розгалужену систему цін на будь-які види продукції, що виробляються та реалізуються підприємствами промисловості, будівництва, сільського господарства. Тарифи вантажного та пасажирського транспорту – це плата за перевезення вантажів і пасажирів, яку беруть транспортні підприємства з відправників і населення. Тарифи на послуги – різновид цін, за якими ці послуги здійснюються. В залежності від сфери товарного обігу, що обслуговуються, ціни поділяються на закупівельні, гуртові та роздрібні. Закупівельні ціни встановлюються на сільськогосподарську продукцію. За цими цінами здійснюється закупівля продукції у безпосередніх виробників. Гуртові відпускні ціни встановлюються на промислову продукцію підприємствами-виробниками. Роздрібні ціни встановлюються на товари, що реалізуються кінцевому споживачеві, як правило, населенню. В залежності від ролі ринку розрізняють ціни попиту, ціни пропозицій, ціни ринкової рівноваги та ціни угод між суб'єктами ринку. Ціна попиту характеризує таку ціну, яка може бути запропонована покупцем товару на ринку, виходячи з його потреб та фінансових можливостей з урахуванням стану ринкової кон'юнктури. Ціна пропозиції характеризує таку ціну, яка може бути запропонована продавцем товару на ринку, виходячи із рівня витрат на його виготовлення та прибутку, який очікують, з урахуванням стану ринкової кон'юнктури. Ціна ринкової рівноваги характеризує такий її рівень, який повністю зрівноважує пропозицію та попит на ринку, тобто формується при повній відповідності їх обсягів. Ціна угод договірні між суб'єктами ринку характеризує конкретний рівень цін, за якими укладаються угоди між продавцем та покупцем товару чи послуги. В залежності від типу ринку виділяються конкурентні та монопольні ціни. Конкурентні ціни встановлюються на товари, що реалізуються в конкретному ринковому середовищі, на якому відсутній ціновий диктат окремих виробників продукції, які займають на ринку монопольне становище.
Монопольна ціна характеризує такий їх різновид, який встановлюється суб'єктом господарювання, що займає монопольне становище на ринку і призводить до обмеження конкуренції або порушення прав споживача. В залежності від регіону дії розрізняють регіональні, місцеві та єдині ціни. Регіональні ціни характеризують такі їх види, які диференційовані в окремих регіонах реалізації продукції. Єдині ціни характеризують такі їх види, які не мають регіональної диференціації і встановлюються для всіх регіонів країни однаковими. В залежності від країни реалізації виділяють внутрішні та зовнішньоекономічні ціни. Внутрішня ціна встановлюється на будь-які види продукції, що реалізуються на внутрішньому ринку країни. Зовнішньоекономічна ціна характеризує такі їх види, за якими продукція реалізується на ринках інших країн. В залежності від порядку відшкодування транспортних витрат на внутрішньому ринку використовують ціни з терміном франко. Франко – вид зовнішньоторгівельної угоди куплі-продажу, коли в ціну товару включають витрати на його страхування і доставку в місце, зазначене в договорі. Заведено розрізняти ціни франкостанція відправлення та франкостанція призначення. За умови встановлення гуртової ціни франкостанція відправлення витрати на доставку продукції від станції відправлення до місця споживання несе покупець товару, а відтак транспортні витрати продавець не включає в ціну. Гуртова ціна франкостанція призначення включає транспортні витрати, які відшкодовує гуртова збутова організація чи виробник продукції. За порядком державного регулювання виділяють ціни, які регулюються і не регулюються. Дані види цін встановлюються державою на продукцію державних підприємств, деякі ресурси, соціально значимі товари. Ціну, що регулюється, характеризує її різновид, що підлягає регулюванню державними органами. Це регулювання може здійснюватися на основі економічних або адміністративних методів. Ціна, що не регулюється, або вільна ціна, має вільно встановлюватися на ринку під впливом його кон'юнктури при взаємній згоді покупця та продавця товару. За вартістю встановлення ціни поділяються на тверді фіксовані та гнучкі. Тверда фіксована ціна означає, що вона не може бути змінена в результаті переговорів між покупцем та продавцем товару. Гнучка ціна допускає можливість зміни її рівня в процесі комерційних переговорів між покупцем та продавцем товару в залежності від певних умов реалізації. За періодом дії розрізняють ціни постійні та тимчасові. Постійна ціна встановлюється на певний заздалегідь визначений термін, впродовж якого вона не підлягає зміненню під впливом зовнішніх або внутрішніх факторів. Тимчасова ціна встановлюється на короткий термін і може змінюватися в залежності від зміни умов виробництва та реалізації товару у часі. За ступенем новизни товару розрізняють ціни на нові товари, товари, які вироблені, і товари, що зняті з виробництва.
Такий розподіл цін пов'язаний з особливостями здійснення цінової політики підприємства на різних стадіях життєвого циклу товару. Виділяють також кошторисні та світові ціни. Кошторисні ціни – ціни та розцінки, які використовуються для визначення розрахункової вартості нового будівництва, реконструкції будівель та споруд, їх розширення та переоснащення. Світові ціни – це грошовий вираз міжнародної вартості товарів, що реалізуються, продаються на світовому ринку. Вони визначаються для одних товарів рівнем цін країни-експортера, для інших – цінами бірж та аукціонів, для багатьох готових виробів – цінами провідних фірм світу. У сучасній практиці господарювання застосовуються також ринкові ціни, які відокремлюються без певної класифікаційної ознаки. Важливу роль у вирішенні завдань науково-технічного прогресу відіграють лімітні, встановлюються на стадії розробки нової продукції і відображають граничний допустимий рівень її ціни, і ступеневі ціни. Ступенева ціна – це гуртова ціна, яка поступово знижується на певних етапах серійного випуску продукції. В основі формування гуртових та роздрібних цін та й будь-яких цін взагалі лежить собівартість продукції, яка є нижньою межею ціни. Гуртові ціни поділяються на гуртові ціни підприємства та гуртові ціни промисловості. При формуванні гуртової ціни підприємства до собівартості продукції, представленої у формі калькуляції, додаються величина прибутку, податок на додану вартість, акцизний збір для високорентабельних і монопольних підакцизних товарів. Собівартість продукції, представлена у формі калькуляції, включає такі статті. Перша стаття «Сировина і матеріали» включає витрати на сировину, основні і допоміжні матеріали, куповані вироби і напівфабрикати, а також транспортно-заготівельні витрати. Вартість зворотних відходів віднімається за ціною їх можливого використання чи реалізації. Друга стаття «Паливо і енергія на технологічні цілі» включає витрати на паливо, електроенергію, пару та інше, які безпосередньо використовуються в технологічному процесі за нормами витрат, тарифами і цінами. Третя стаття «Заробітна плата виробничих робітників» містить витрати на оплату праці робітників, безпосередньо зайнятих виготовленням продукції, основна заробітна плата, обчислюється відповідно до трудомісткості технологічних операцій, тарифних ставок або відрядних розцінок, витрати на оплату відпусток, часу виконання державних обов'язків, доплати за виконання додаткових функцій та інше. Додаткова заробітна плата обчислюється у відсотках до основної. Четверта стаття «Відрахування на соціальні заходи виробничих робітників» включає відрахування на обов'язкове соціальне страхування, пенсійне страхування, встановлюється у відсотках від основної додаткової заробітної плати. П'яте. Стаття «Загальновиробничі витрати» містить виробничі накладні витрати на організацію виробництва і управління цехами, дільницями, відділеннями, бригадами та іншими підрозділами основного і допоміжного виробництва, а також витрати на утримання та експлуатацію машин і устаткування. Обчислюється шляхом складання кошторису цих витрат на певний період і розподілу їх на одиницю продукції пропорційно основній заробітній платі виробничих робітників.
Шоста стаття «Адміністративні витрати» відображає загальногосподарські витрати, пов'язані з управлінням та обслуговуванням підприємства. До них належать витрати на утримання адміністративно-управлінського персоналу, витрати на їх службові відрядження, витрати на утримання основних засобів, інших матеріальних необоротних активів загальногосподарського призначення, оренда, амортизація, ремонт, комунальні послуги, охорона, юридичні, аудиторські, транспортні послуги, поштово-телеграфні, канцелярські витрати та інше. Обчислюються згідно із встановленими нормами, тарифами і цінами. Сьоме. Стаття «Підготовка та освоєння виробництва» містить витрати на освоєння нових підприємств, цехів, підготовку та освоєння нової продукції, підготовчі роботи в добувній промисловості, списуються на продукцію рівними частками за встановлений період їхнього відшкодування. Восьме. Стаття «Інші виробничі витрати» включає сплату процентів за короткострокові позики банків, оплату робіт із сертифікації та інші витрати, які включаються у собівартість продукції, але не віднесені до перелічених раніше статей. Дев'яте. Стаття «Витрати на збут» містить витрати на пакувальні матеріали, транспортування продукції, товарів за умовами договору, витрати на маркетинг та рекламу, витрати на оплату праці і комісійні продавцям, торговим агентам, працівникам відділу збуту, амортизація, ремонт та утримання основних засобів інших матеріальних необоротних активів, що використовуються для забезпечення збуту продукції, товарів, робіт і послуг. Собівартість одиниці продукції можна розрахувати за наступною формулою. Відрахування на соціальні заходи виробничих робітників розраховуються як визначений відсоток в залежності від класу підприємства від суми основної та додаткової заробітної плати. Прибуток підприємства можна розрахувати через задану норму рентабельності, де С – повна собівартість виробу, Р – норма рентабельності. Рентабельність – це відносний показник, що характеризує рівень ефективності доходності роботи підприємства. Податок на додану вартість – основний вид непрямого податку. П Д В встановлюється у вигляді процентної надбавки до цін. Реальним об'єктом оподаткування виступає додана вартість, сума заробітної плати і прибутку, оскільки при сплаті податку вираховується та його сума, що сплачена платниками своєму постачальнику. П Д В включається в ціну продукції за встановленою ставкою до оподатковуваного обороту. На Україні встановлена єдина ставка П Д В, яка має два вираження. двадцять відсотків включається в ціну товарів, робіт, послуг, шістнадцять і шістдесят сім відсотків визначає суму П Д В в реалізації товарів, робіт, послуг. Податок на додану вартість, який включається в ціну товарів, робіт, послуг, можна визначити за наступною формулою, де П Д В – відсоток податку на додану вартість двадцять відсотків, С П – повна собівартість виробу, П – прибуток підприємства, А З – сума акцизного збору, Н – сума надбавки підприємства, якщо вона є, за високу якість, за відповідність міжнародним стандартам тощо. Якщо існує надбавка підприємства за високу якість, за відповідність міжнародним стандартам, то вона розраховується за наступною формулою. Податок на додану вартість, який визначає суму П Д В в реалізації товарів, робіт, послуг, можна визначити за наступною формулою, де П Д В – відсоток податку на додану вартість шістнадцять і шістдесят сім відсотків. Це гуртова ціна підприємства. Сума П Д В, що підлягає сплаті до бюджету з продажу виробу виробником продукції, дорівнює різниці між сумою податку, одержаного від покупця продукції, податкове зобов'язання, і сумою податку, сплаченого постачальником матеріальних ресурсів, податковий кредит, та обраховується за наступною формулою. Акцизний збір – це вид непрямого податку. Акцизний збір є також видом специфічних акцизів, що встановлюються за індивідуальними ставками для кожного товару. Перелік підакцизних товарів і ставки акцизного збору встановлюються Верховною Радою України. Платниками акцизного збору є національні виробники підакцизних товарів та суб'єкти, що імпортують чи реалізують ці товари. Об'єктом оподаткування виступає оборот з реалізації підакцизних товарів, а для імпортних – їх митна вартість. Ставки акцизного збору встановлюються у відсотках та у твердих розмірах. Тверді ставки встановлені В Q на одиницю товару. Акцизний збір, який включається в ціну товарів, робіт, послуг, можна обрахувати наступним чином. Акцизний збір, який визначає суму П Д В в реалізації товарів, робіт, послуг, можна визначити за наступною формулою. Регульовану гуртову ціну підприємства без П Д В можна обрахувати за формулою. У випадках, якщо на підприємстві не існує надбавок за високу якість, за відповідність міжнародним стандартам. Б. Якщо ж існує, то формула інтерпретується в наступну. Якщо потрібно визначити суму прибутку, виходячи з гуртової ціни підприємства, яка включає в себе акциз та П Д В, але не включає надбавки підприємства за високу якість, за відповідність міжнародним стандартам, то слід скористатися наступною залежністю.
Сума гуртової ціни підприємства і постачальницько-збутової націнки є гуртовою ціною промисловості. Гуртова ціна промисловості часто є вільною ціною підприємства. Роздрібна ціна включає гуртову ціну промисловості і торгівельну надбавку – знижку. Торгівельна надбавка покриває витрати торгівельних організацій і забезпечує їм одержання прибутку. Крім того, роздрібні ціни можуть включати спеціальні надбавки за якісні характеристики товару, додаткові послуги тощо. Зазначений метод розрахунку гуртових і роздрібних цін має назву витратного методу, оскільки він ґрунтується на використанні даних про всі витрати, пов'язані з виробництвом і збутом продукції. Сподіваюсь, вам було цікаво. Чекайте на наші наступні випуски.